Ботанічну. За азіата. Дівчата, це, це розвал, я вам кажу.
М. Може, по- поперед.
Я буду вам кожну крутити, щоб ви бачили їх стан. Е, Ось Наташа помітила, тут лопнутий лістик. Тут мінімальна наценка, дівчата, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Ароматні воскові.
Вони ароматні воскові, це просто бомба. Вони ось такі всі жирні кущі. Вони квітка крупні, крупніша, ніж у Лоуренса, ніж у Будди, щоб ви понімали, вона не дрібна. Ось вони є. Дивіться, яка вона шикарна. дев'ятсот п'ятдесят <clears throat> гривень. Це ексклюзивчик. Тут он ще одна ветка лізе. Дві квітнуть і лізе третя. Світланка хоче. Тоді ось цю підпишемо, де третя ветка лізе. Коріння класне. Це ексклюзив, вона є тільки у нас. Так, дев'ятсот п'ятдесят. Ні, такої не було, це вперше. Це новинка, дівчата. Павароті вісімсот п'ятдесят на одну веточку. Це інша. Ну, це треба бачити. Я вам кажу, ви вживу отримаєте, у вас буде, знаєте, ожидання і реальність, тільки у вас буде не так, як це обично буває, знаєте, а це буде в обратну сторону. Я уверена, що ви бачите її меншою. А коли ви побачите вживу, ви будете приємно здивовані. Тому що ми її діставали, кажу, боже, вау! Ось у мене були такі враження. Ось теж дві веточки квітнуть, лізе третя. Третя веточка лізе. Я підписала, цапіні підписала Світланки. Ось такі жирні кущики. Хто ще хоче? дев'ятсот п'ятдесят гривень. Коріння в рості. Вайлети є різні, я зараз покажу. Є три варіанти вайлетів у нас зараз в наявності. Ірочка хоче. Добрий вечір.